Всім привіт! З вами Зевс. Та сьогодні вибираємо переможця на призивів з рубрики «Прокачка аккаунта». У нас є 6 учасників, як не помиляюсь. Так, раз, так, 3, 6. Ага. Супер. Заходимо в рандомайзер, який я скачав тепер. Маю такий списочок. Ага, цей так. Ага. Йдемо в рулеточку, дивимося рекламу.
Dit is Kraken, de eenvoudige manier om kennis te maken met crypto. Binnen enkele minuten toegang tot crypto. Geen ingewikkelde stappen, geen stress. Met slechts een paar tikken kun je aan de slag. Trade op jouw
Так, хай щастить. Погнали. Стрімерам підкручують. Може, це перекрутити, щоб не було кіпішу. Льова. Три сімірки. Вітаю з перемогою у розіграші. Та протягом дня зв'яжися зі мною там. Зараз закину пост або чи відео, для чого я його записую. Тому що в мене трохи мало часу, я зараз це швиденько зроблю і протягом дня зв'яжемося, щоб я міг записати призиви і закинути в YouTube. І наступного розіграшу, який буде цікавити, плюс в мене буде час, бо закинув YouTube із-за того, що особистих справ багато. Тому надіюсь, після того, як я випущу ролик про призиви, про розіграш, наступного разу вас буде участвувати більше, так як коли я ще перший раз запускав, вас було справді багато, але гра грою, але реальне життя важливіше, і прийшлось закинути YouTube на якийсь час. Тому, Льова, з тобою зараз зв'яжуся, напишу в цьому, під дописом, а там уже чи на Телеграм. А іншим бажаю успіху в наступному розіграші, який не знаю коли буде, але мені здається, що буде. Так що до зустрічі. Не знаю, чи до сьогодні, чи до завтра. Можливо, і не прощаємося. Побачимо. Так, гарного вам дня.